Виміряти тиск, перевірити рівень цукру в крові та інші життєво важливі показники. Так, в Одесі пройшла акція з діагностики стану здоров'я українців до Міжнародного дня миру. Скористатися послугами лікарів та отримати базовий набір ліків одесити та гості міста змогли абсолютно безкоштовно.
У меня проблемы со здоровьем, я уже пенсионного возраста, я э, временно перемещенная с Запорожской области, Токмак как раз сейчас то, что там это. Ну, за это время здоровье подкачало очень, поэтому стараюсь обращаться.
Організатори акції кажуть, такі перевірки наразі необхідні кожному українцю, адже постійний стрес через повномасштабну війну негативно впливає на стан здоров'я. Тож зробили все, аби діагностика була швидкою, якісною та доступною для всіх.
И определяет поэтому и э, давление, и э, другие вещи. Поэтому фактически они занимаются тем, чтобы люди могли прийти и позаботиться о себе.
За день мобільна медична бригада прийняла більше сорока осіб. Лікарі кажуть, більшості пацієнтам порекомендували звернутися до свого сімейного лікаря та пройти повне обстеження.
Всі, е, хто звернувся до нас, е, мали змогу отримати безкоштовну консультацію, також безкоштовні ліки за рекомендацією сімейного лікаря і е, скеровані для е, даль- е, подальшої діагностики свого захворювання і для подальшого лікування.
Фахівці гуманітарної організації «Інтерсос» регулярно проводять подібні акції в Одесі. Крім того, раз на тиждень виїжджають до Херсонської та Миколаївської областей, щоб надати медичну консультацію місцевим мешканцям. Дар'я Стойкова, Віктор Добринін, Перший міський.